Пробую пиво FAXE, <laughs> чи як він там називається. Коротше, FAXE Premium, це, коротше, мене завжди манила ця баночка, спробувати хотілося багато разів. Я да- навіть не знаю, світле воно чи темне, тут все англійською. І я не перевіряв, коротше. Зараз будемо відкривати. Тут баночка звичайна. Єдиний нюанс, я зараз її щойно вструхнув добряче так. Зараз буде пшак. Дуже сильний. О, нормально. Одразу, в принципі, можна спробувати пінку. М. Пінка не гірчить. М, Доволі приємна. Ну так, ні, вона має невеличку гірчинку, як е, більшість пива. М. Але вона така приємна, м'якенька, дуже, дуже м'яка. Але треба ж це все діло вскривати все-таки. Їбать, воно пре, пиздець. Бачите? <laughs> Не треба було трусити, бляха. Довийобувався. М. Я по смаку відчуваю, що це світле пиво. Це одразу плюсик з моєї сторони. Вся оцінка буде суб'єктивною, але чесною. Оп. Блять, пінка пиздує і пиздує. Це треба в бокал наливати взагалі-то. Але так же ж кадр виглядає прикольніше і гарніше, правильно? М. Ну, по пінці можна вже сказати, що в принципі воно офігенно. І так, пиво FAXE Premium, чесний смак. <laughs> Мені подобається. Ні, справді нормально, можна пити. Тут м, п'ять відсотків вмісту спирту. Пінка не сильно гірчить, зовсім трішечки. Мені таке подобається. Пробував інше пиво, прям дуже гірке, воно мені не зайшло, а це нормальне. Мені класно. Так, зачот. десять з десяти лейзиків. <laughs> М, Мені подобається. А, і зараз взагалі-то я хотів ще зробити таку штуку. У мене до такий файний бокальчик є. Я хочу спробувати його пиво налити в бокал. Так, і давайте тільки не кажіть оце ой, фу, стільки піни. Може, це ви навпаки неправильно наливаєте. Дивіться, от те, що зараз в бокалі, якщо ви наливаєте обережно все, а потім випиваєте, оця вся піна буде у вас в шлунку, якщо що. Ну, типу, вам окей бути з оцим всім в шлунку, а потім починається оце рвотні рефлекси і вздуття живота, а потім щось живіт болить. Нафіг воно треба. Тому наливаємо отак і чекаємо, доки піна осяде. Так що не вийобуйтесь, без оцих не сантиметр пінки. Нормальна штука. Файно. Зате ви п'єте не гази, а пиво. Йоперний балет. Розумієте, про що я? Think about this. <laughs> Треба було сказати. Виглядає воно файно. Мені подобається. Гарненьке, світленьке пиво і смачне. <laughs>